Я ніколи не забуду той дзвінок. Кілька коротких гудків, і світ навколо зупинився. Лікар сказав, що мої батьки загинули в автокатастрофі. Я слухала його слова, але не розуміла їхнього сенсу. Наче хтось вимкнув звук, і залишився тільки порожній шум у моїй голові. Я пам'ятаю лікарню, холодні стіни, різке світло ламп і людей у білих халатах, які дивилися на мене з жалем. Моє тіло рухалося машинально, але душа відмовлялася приймати реальність. Мої батьки більше не повернуться. Вони були всім моїм світом, і в одну мить цей світ розбився на уламки. Похорон минув, наче в тумані. Родичі підходили до мене, обіймали, казали якісь слова, але я нічого не відчувала. Серед них особливо вирізнялася тітка Олена. Вона була поруч частіше за всіх, говорила, що не дасть мені залишитися самій. Я вірила їй, бо не мала нікого іншого. Тоді я ще не знала, що саме вона завдасть мені найболючішого удару. Повернувшись до рідного дому після похорону, я блукала кімнатами, торкаючись до речей батьків, ніби це могло повернути мені відчуття їхньої присутності. Їхні голоси ще жили в моїй пам'яті, і я вперто чіплялася за них, бо не хотіла приймати порожнечу, що залишилася після їхньої смерті. Єдиною розрадою було те, що принаймні дім і батьківський бізнес належатимуть мені. Мені здавалося, що хоч щось залишиться незмінним. Але за кілька днів прийшла Олена. Вона принесла документи, які я, ще перебуваючи в шоку, підписала, не читаючи до кінця. Я вірила їй, бо вона була родиною. Та коли мені повідомили, що все майно і компанія прийшли до неї, я відчула, ніби підлога зникла з-під ніг. Вона вигнала мене з дому без жалю. Я стояла на порозі з однією валізою в руках і дивилася, як зачиняються двері мого дитинства. Тоді я зрозуміла, що залишилася зовсім сама. Я знайшла невелику кімнату на околиці міста. Там не було затишку, лише облуплені стіни, старий стіл і вікно, за яким відкривався вид на сірий двір. Я сиділа на ліжку з фотографією батьків у руках і давала собі обіцянку: я поверну те, що належить мені. Наступного дня я почала діяти. Звернулася до юристів, але кожен із них говорив одне й те саме: документи оформлені бездоганно. Мені не залишили жодного шансу. І тоді в мені щось змінилося. Я перестала бути безпорадною. Злість і біль переплелися у впертість. Якщо закон не на моєму боці, я знайду інший шлях. Я не здамся. Я поверну собі все. Це був початок моєї боротьби. Я прокидалася щоранку в холодній кімнаті, де єдиним свідком мого відчаю були потріскані стіни. Тиша була гнітючою. Іноді мені здавалося, що навіть годинник на старому столі цокає голосніше, ніж мої власні думки. Я була сама. І це самотнє відлуння ще більше підштовхувало мене вперед. Я почала шукати роботу. Спершу здавалося, що це допоможе мені відволіктися. Але кожна співбесіда закінчувалася розчаруванням.
Усі бачили в мені лише дівчину без досвіду, яку колись оточували багатство та комфорт, але яка тепер нічого не варта. Я відчувала на собі зверхні погляди і ледве стримувала бажання втекти. Та щоразу, повертаючись до своєї маленької кімнати, я дивилася на фотографію батьків і нагадувала собі, заради чого все це роблю. Я жила на дешевих розчинних супах, економила на всьому, але навіть у ті дні, коли хотілося просто здатися, щось усередині не дозволяло. Я розуміла, що якщо впаду зараз, більше ніколи не піднімуся. Одного дня я вирішила зайти до старого кафе неподалік. Я сиділа там, пила найдешевшу каву і думала, з чого почати боротьбу. Саме там я випадково почула розмову за сусіднім столиком. Колишні співробітники батькового бізнесу обговорювали нові порядки, які встановила Олена. Вони говорили про підозрілі фінансові махінації, скорочення персоналу і те, що компанія, яку мій батько будував роками, швидко занепадає. Ця розмова запалила в мені іскру. Якщо компанія руйнується, це може стати моїм шансом. Я почала збирати будь-яку інформацію, яку могла знайти, читала статті, форуми, слухала чутки. Мені вдалося вийти на кількох колишніх працівників. Вони не довіряли мені одразу, але я вперто шукала будь-які крихти правди. І кожна нова деталь складалася у велику картину зради та жадібності. Я дізналася, що Олена переписала документи не сама. Усе це було сплановано разом із її сином, моїм дворідним братом Ігорем. Вони підробили підписи, знайшли корумпованих юристів і скористалися моїм станом шоку. Я відчувала лють, але разом із нею дивне полегшення. Бо тепер я знала, я не втратила все через свою наївність. Це була спланована крадіжка. Мені не залишалося нічого, окрім боротьби. Я зрозуміла, що виграти чесно буде майже неможливо. Але якщо вони змогли обдурити мене, я зможу використати їхні методи проти них. Я почала збирати докази. Копіювала будь-які документи, які вдалося знайти в мережі, вивчала законодавство, розпитувала знайомих. Я спала по кілька годин на добу, але вперше за довгий час відчувала себе живою. І тоді я зрозуміла головне: я більше не хочу просто повернути те, що мені належало. Я хочу зруйнувати їхню імперію брехні до самих основ. Я ніколи не думала, що зможу стати тією, ким стала. Колись я була дівчиною, яка боялася навіть підвищити голос, але тепер щодня прокидалася з однією єдиною метою – знайти докази і повернути своє життя. Я почала з малого. Переглядала архіви компанії в державних базах, шукала фінансові звіти, що колись були публічними. Годинами сиділа за ноутбуком у своїй холодній кімнаті, серед купи роздруківок і нотаток. Інколи мені здавалося, що я сходжу з розуму, але кожна знайдена деталь додавала мені сил. Я дізналася, що за кілька місяців після смерті батьків компанія, яка колись була зразком стабільності, почала втрачати контракти. Гроші з рахунків зникали швидше, ніж встигали надходити нові. Витрати виглядали підозріло, дивні платежі на фірму одноденки, непрозорі угоди, підроблені підписи. Кожен документ кричав про шахрайство, але офіційно все було оформлено бездоганно. Я розуміла, аби довести правду, мені потрібні не лише підозри. Потрібні незаперечні докази. І я була готова за ними піти.
Я знайшла кількох колишніх працівників компанії, які залишили її через конфлікти з Оленою. Вони більше не боялися говорити і розповіли те, що я вже здогадувалася. Олена та Ігор використовували фіктивні угоди, щоб виводити гроші. Але навіть ці слова нічого не важили без документів. Я вирішила ризикнути. Повернулася до будівлі компанії, яку колись називала другим домом. Дивитися на знайомий фасад було боляче. У голові знову і знову спливали спогади про ті дні, коли я приходила сюди з батьком, коли він гордо показував мені свій кабінет і розповідав, що колись це все стане моїм. Тепер же там сиділа Олена, а я стояла зовні, немов стороння. Проте я не збиралася залишатися назовні назавжди. За допомогою знайомих я дістала доступ до частини внутрішніх баз. І тоді вперше відчула справжню надію. У цих базах я знайшла більше, ніж могла уявити: електронні копії договорів із підробленими підписами, схеми переведення коштів, навіть листування між Ігорем та їхніми партнерами. Кожен файл був доказом того, що вони забрали в мене не лише бізнес, а й моє право на справедливість. Коли я дивилася на ці документи, моє серце билося швидше. Я більше не була жертвою. Я ставала мисливцем. Але разом із цим я розуміла, Олена не здасться без бою. У неї були гроші, зв'язки, вплив. А в мене лише правда і впертість. Проте цього виявилося достатньо, щоб зробити перший крок. Я зібрала всі матеріали в одну папку і дала собі клятву: я не зупинюся, навіть якщо мені доведеться розбити їхню імперію брехні власноруч. Це був тільки початок. Я ніколи не відчувала себе настільки готовою, як того ранку. Усі зібрані документи, роздруківки і цифрові копії лежали в моїй старій потертій папці. Я дивилася на неї, наче на зброю, здатну змінити все моє життя. Усередині мене пульсувало відчуття, що це мій шанс. Я була впевнена, правда на моєму боці, а значить, я переможу. Я звернулася до найкращих юристів, яких могла собі дозволити. Вони переглянули матеріали і погодилися взятися за справу. Уперше за довгий час я відчула, що не сама у цій боротьбі. Ми підготували позов проти Олени та Ігоря, і я вірила, що цього буде достатньо, щоб хоча б зупинити їх. Коли настав день подачі документів, я відчула дивне полегшення. Здавалося, ніби вперше після смерті батьків я роблю щось правильне. Я уявляла, як одного дня знову зайду до свого дому, до компанії батька, як поверну собі все, що вони відібрали. Але реальність виявилася жорстокішою. Вже через кілька днів після подачі позову я зрозуміла, що вступила в гру, де правила диктує не закон, а гроші. Мої юристи почали отримувати дивні дзвінки. Деякі з них раптово відмовилися від справи, посилаючись на непередбачувані обставини. Судовий процес затягувався, документи раптом зникали з реєстрів, а в усіх інстанціях я чула лише холодну формальність. Я швидко зрозуміла, що Олена використала свої зв'язки. Вона підкупила тих, кого потрібно було підкупити, залякала тих, кого можна було залякати. І кожна моя спроба зрушити справу вперед розбивалася об невидиму стіну, яку вона збудувала довкола себе.
Я ночами сиділа в своїй кімнаті, дивлячись на ці стоси паперів, які раптом перетворилися з доказів на безсилий хлам. У мені кипіла лють. Я відчувала, як зневіра повільно намагається мене поглинути. Я бачила, як мої ресурси тануть, як навіть ті, хто обіцяв допомогу, відвертаються. Але разом із тим усередині мене зароджувалася нова, ще сильніша рішучість. Якщо вони грають брудно, я теж знайду спосіб перемогти, навіть якщо для цього доведеться стати такою ж безжальною. Я усвідомила, що прямим шляхом цього не виграти. Потрібно шукати інший вихід, інший план. Тепер я знала, що ця війна не буде короткою. Але я не збиралася відступати. Я зібрала всі папери назад у ту ж саму стару папку і поклала її на стіл. Це був не кінець. Це лише початок нової стратегії. Якщо не вдається зламати стіну напряму, я знайду спосіб обійти її. Я зрозуміла, що боротися за правилами – марно. У світі, де гроші та зв'язки вирішують усе, правда була лише красивим словом, яким прикривають порожнечу. Якщо я хочу перемогти, мені доведеться діяти інакше. Не чекати милості від закону, а створити власну гру. Я почала з того, що ще раз переглянула всі документи. Кожен підпис, кожну дату, кожен дрібний запис. І тоді помітила те, що раніше вислизало від очей. Маленькі невідповідності, платіжні документи, які вели до фірм прокладок, дивні контракти, оформлені поспіхом. Усе це виглядало, як ланцюг, який міг розсипатися від одного правильного удару. Я більше не намагалася грати роль жертви. Я стала мислити так, як мислили вони. Якщо Олена та Ігор здатні були зруйнувати моє життя, значить, я мала навчитися діяти безжально. Тільки не задля наживи, а задля справедливості. Першим кроком було знайти слабке місце в їхній системі. Я дізналася, що Ігор, мій двоюрідний брат, займався виведенням грошей із компанії через кілька підставних фірм. Він був обережним, але не ідеальним. Його жадібність робила його вразливим. І саме це могло стати моєю зброєю. Я провела тижні, збираючи дані. Я простежила рух коштів, знайшла підроблені рахунки і почала складати власну схему їхніх махінацій. Чим глибше я копала, тим більше переконувалася, у мене є шанс. Але цього було замало. Я знала, що не можу виступати відкрито, Олена б швидко придушила будь-яку мою спробу. Тому я вирішила діяти тихо. Я створила кілька анонімних акаунтів, почала передавати журналістам окремі уривки інформації. Маленькі витоки, які виглядали незначними, але з кожним днем підривали їхню репутацію. Я спостерігала, як у засоби масової інформації з'являються перші статті. Вони були обережні, ще не називали імен, але вже натякали на фінансові зловживання в компанії, яка колись належала моїй родині. Я бачила, як це дратує Олену, навіть із відстані я відчувала її лють. Але найголовніше я приберегла для фінального удару. Я зібрала достатньо доказів, щоб відправити Ігоря під слідство, якщо все піде за планом. Я вирішила використати його жадібність проти нього. Варто було лише підштовхнути його до помилки, і вся їхня система впаде, як картковий будинок. Я дивилася на себе у дзеркало і ледь впізнавала ту дівчину, якою була кілька місяців тому.
Залякана, розгублена, втрачена. Тепер я була іншою. Я навчилася чекати, планувати, бити точно в ціль. І в мені більше не залишилося страху. Я знала, що цей план небезпечний. Але я не мала наміру відступати. Вони забрали в мене дім, родину, спокій. Тепер я заберу в них усе. Мій план почав діяти повільно, але невідворотно. Я відчувала, як навколо компанії Олени утворюються перші тріщини. У засоби масової інформації з'являлися нові статті. Журналісти розкопували все більше подробиць. Підозрілі контракти, фіктивні угоди, зниклі гроші – усе це виходило на поверхню, немов бруд, який роками намагалися приховати. Я спостерігала за цим із холодною рішучістю. Щоразу, коли бачу нову публікацію, усередині мене наростало відчуття задоволення. Я більше не була тією зляканою дівчиною, яку вигнали з власного дому. Тепер я стала силою, яку вони не могли ігнорувати. Олена спершу намагалася робити вигляд, що нічого не відбувається. Але чим далі, тим очевидніше ставало, вона втрачала контроль. Я дізналася, що інвестори почали відмовлятися від співпраці, а кілька ключових партнерів призупинили контракти. Я бачила, як поступово її впевненість тане, і це давало мені ще більше сил. Я не обмежилася лише медіа. Коли в мене з'явилися достатньо вагомі докази проти Ігоря, я передала їх у відповідні інстанції. Цього було досить, щоб запустити офіційну перевірку. Він був першим слабким ланцюгом у цій системі, і я знала, що варто лише натиснути, і вона почне сипатися. Новини про перевірку розлетілися швидко. Тепер Олена вже не могла ховатися в тіні. Вперше за довгий час вона була змушена реагувати. Я уявляла її лють і відчувала дивне задоволення. Усе життя мене вчили бути терплячою і чемною, але зараз я вперше раділа, що більше не дотримуюся цих правил. Мені було байдуже, що попереду чекає довга війна. Я вже зробила свій перший удар, і він влучив точно в ціль. Вони відчули, що я більше не тінь із минулого. Я була тут, і я не зупинюся. Проте я знала одне – тепер вони підуть у відповідь. І ця боротьба стане ще жорсткішою. Я дивилася на папку з доказами, які залишилися в мене, і відчувала холодну впевненість. Я була готова. Я більше не просто боролася за бізнес. Я боролася за своє життя, за пам'ять про батьків і за те, щоб кожна їхня сльоза не була марною. Я була готова знищити Олену на її власному полі. Мій план працював. Я бачила, як тріщини в масці ідеального іміджу Олени перетворювалися на розломи. Новини про фінансові махінації в її компанії стали загальнодоступними. Репутація, яку вона так дбайливо будувала, руйнувалась під вагою правди, яку я зібрала по крихтах. Та попри перші успіхи, мене не покидало відчуття напруження. Щось назрівало. Мовчання з боку Олени та Ігоря було підозріло глухим. Вони не робили жодних публічних заяв, не відповідали на запити журналістів. І саме це насторожувало мене найбільше. Я вирішила бути напоготові. Щодня перевіряла пошту, електронні повідомлення, моніторила новини і судові бази. Я знала, що Олена не з тих, хто сидітиме, склавши руки. Вона чекала. І ось цей день настав. Мене викликали до суду не як позивача, а як відповідача.
Новий позов. Цього разу вже проти мене. Мене звинувачували в наклепі, незаконному зборі конфіденційної інформації, спробі шантажу і втручанні в господарську діяльність. Документи були складені ідеально. Професійно. Жорстко. Я тримала ці папери в руках, і серце калатало так сильно, ніби хотіло вирватися з грудей. Вони пішли у наступ. І зробили це з усією силою. Я більше не була мисливицею, я знову стала мішенню. Найстрашнішим стало не це. Найстрашнішим виявилася зрада. Людина, якій я довіряла, з ким ділилася своїми знахідками, своїми планами, передала Олені частину інформації. Я дізналася про це випадково. Через витік. Через збіг подій, який не міг бути випадковістю. Я перечитувала листування, аналізувала хід подій, і все чітко складалося в одне – мене здали. Мої дії, документи, копії, навіть послідовність моїх кроків – усе стало їм відомим. Усе, що я вибудовувала, тепер опинилося в руках тих, кого я намагалася викрити. Мені хотілося кричати. Хотілося розбити щось, вибити двері, вибігти на вулицю і забути, що це взагалі моє життя. Але я залишалася сидіти, втупившись у монітор, паралізована розчаруванням. Я знову була сама. Абсолютно. І цього разу ще більш вразлива, ніж будь-коли. У наступні дні я мовчала. Не писала нікому. Не відповідала на дзвінки. Лежала в ліжку, не вмикаючи світла. Моє тіло ніби вимкнулося, і залишився лише мозок, який безперервно прокручував усе знову і знову, де я зробила помилку, кого не побачила справжнім, чому повірила. Я згадувала слова батька, його віру в мене. І кожна згадка боліла ще сильніше, бо тепер я відчувала, що знову підвела не лише себе, а й їх. Але навіть у цій темряві, в повному зануренні у безсилля, я не змогла залишитися розбитою надовго. Біль – це дивна річ. Він знищує, а потім перероджує. Десь глибоко всередині залишався вогник. Маленький, ледь тліючий, але живий. Це була не надія. Це була лють. Вперта, глуха, тиха лють. І вона не дозволяла мені зникнути. Я почала збиратися заново. Повільно. Обережно. Я переглянула всю справу з іншого боку. Там, де раніше бачила лише атаку, тепер шукала слабке місце. Я розуміла, Олена зробила серйозну ставку. Якщо вона програє зараз, вона втратить усе. І саме це могло зіграти мені на руку. Я почала шукати нових союзників. Таких, які не мали минулого поруч із моєю родиною. Я навчилася мовчати, більше не довіряти з першого погляду. Я створила нову стратегію. І тепер знала, другий удар буде набагато потужнішим. І цього разу я не дам їм шансу вдарити першими. Я піднімалася знову, повільно, але впевнено. Зрада не зламала мене, а перетворила на іншу людину. Я більше не була беззахисною дівчиною, яка сподівалася на милість долі. Я стала жінкою, яка навчилася виживати, боротися і перемагати, навіть коли весь світ здавався проти мене. Я почала будувати нову стратегію.
Дні перетворилися на безкінечний потік роботи, аналіз документів, нові фінансові звіти, переговори з фахівцями, пошук кожної дрібниці, яка могла б допомогти мені знищити Олену на її ж полі. Я залучила незалежних аудиторів, юристів і консультантів, які не мали жодних зв'язків із моїми ворогами. Тепер кожен доказ був перевірений, кожен факт підтверджений, і я відчувала, що цього разу я готова. Тим часом Олена втрачала контроль. Її компанія розвалювалася на очах. Журналісти публікували нові статті, розслідування ставали все гучнішими, а інвестори один за одним відмовлялися від співпраці. Слідчі органи відкривали нові провадження. Від неї відверталися навіть ті, хто колись присягався у вірності. Я завдала фінального удару тоді, коли вони найменше цього очікували. Мій позов, підкріплений доказами, які неможливо було спростувати, став точкою неповернення. Судові слухання тривали довго. Кожна хвилина здавалася вічністю. Я сиділа в залі, стискаючи руки до болю, і дивилася на тих, хто колись зруйнував моє життя. Я бачила в їхніх очах не впевненість, а страх. Вони вперше розуміли, що програли. Коли суддя оголосив рішення, світ навколо ніби завмер. Усе, що в мене відібрали, повернули мені. Будинок, компанію, репутацію. Олену та Ігоря чекали кримінальні справи. Вони більше не мали влади, якою колись так гордилися. Я не плакала і не сміялася. Я просто сиділа, відчуваючи, як з моїх плечей спадає тягар, що давив мене весь цей час. Це не було тріумфом. Це була тиха, вперта перемога, яку я заслужила кожною безсонною ніччю, кожною краплею сліз, кожним кроком уперед, зробленим тоді, коли хотілося впасти. Коли я повернулася до батьківського дому, мені здавалося, що я знову чую їхні голоси. Кожен кут, кожна кімната більше не нагадували про втрату. Вони говорили про відновлення. Тепер цей дім був не просто місцем із минулого. Він став символом того, що я вистояла. Я відновила компанію батьків, але вже не для того, щоб просто повернути собі колишнє життя. Я перетворила її на щось нове, прозоре, чесне, сильне. Я зібрала команду людей, які працювали не заради вигоди, а тому, що вірили у спільну справу. Тепер це була не просто компанія. Це була спадщина, яку я вирішила зберегти та примножити. Я більше не та наївна дівчина, якою була колись. Я жінка, яка вистояла, перемогла і створила себе заново. Минуло кілька місяців відтоді, як я виграла свою битву. Час більше не здавався ворогом. Кожен день я прокидалася без відчуття тиску на груди, без страху, що світ ось-ось знову впаде. Я навчилася жити без постійної тривоги, і вперше за довгий час мої дні були наповнені не боротьбою, а спокоєм. Мій дім змінився. Я відремонтувала старі кімнати, додала світла, прибрала те, що нагадувало про минулі поразки, і наповнила його новими речами, які символізували не біль, а початок. У кожному кутку тепер панувала тиша, але це була не та холодна тиша самотності, яку я колись ненавиділа. Це був спокій, який я заслужила. Компанія батьків відродилася. Вона більше не була лише пам'яттю про минуле, я зробила її основою свого майбутнього. Ми уклали нові угоди, розширили команду, запустили проекти, яких раніше боялися навіть уявити.
Люди повірили в мене, і я вперше повірила в себе по-справжньому. Щодо Олени та Ігоря, їхні імена тепер були лише у заголовках газет. Вони втратили все – владу, вплив, гроші. Їхня жадібність стала власним вироком. І я не відчувала злорадства. Лише холодну справедливість, на яку чекала так довго. Але головне, змінилася я, колись я жила лише минулим і спогадами. Тепер я дивилася вперед. Біль більше не керував мною. Він залишився лише шрамом, нагадуванням про те, ким я була і як далеко змогла зайти. Я стояла біля вікна свого дому і дивилася на місто. Сонце піднімалося над горизонтом, розфарбовуючи небо в золоті відтінки. І тоді я усвідомила найважливіше – я більше не боялася. Я більше не була жертвою. Я більше не була тією дівчиною, яку вигнали з дому. Я стала жінкою, яка довела, що навіть із попелу можна відродитися сильнішою, ніж будь-коли. І тепер моє життя тільки починалося.